Минулий тиждень виявився щедрим на професійні свята. Їх відзначали працівники органів внутрішніх справ, а також енергетики. Без стабільної роботи цих служб важко було б уявити наше сьогодення. Адже в значній мірі воно залежить від роботи тих людей, які працюють у цих структурах. Міліціонери щодня стоять на варті правопорядку, а енергетики дають світло і тепло до наших осель. Із нагоди професійного свята працівників органів внутрішніх справ у районному будинку культури відбулися урочистості. Особовий склад райвідділу привітав особисто голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
Всех с праздником. И районная государственная администрация, и представляя ее, я вам хочу заверить и сказать, что мы всегда находим тот компромисс, мы всегда будем находить тот диалог, чтобы государство и органы внутренних дел стояли на защите, еще раз хочу сказать, жителей Красноградщины. Это самая главная наша с вами задача, и мы ее будем выполнять вместе. С праздником всех!
До привітань також долучилися міський голова Володимир Максим, заступник голови районної ради Віктор Захожай. Вони побажали правоохоронцям, ветеранам органів внутрішніх справ життєвих гараздів, благополуччя і достатку. За самовіддану працю чимало правоохоронців того дня були удостоєні нагород. Грамоти і квіти їм вручали представники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування в району. А трудові колективи району електричних мереж та відділення енергозбуту керівництво району привітало безпосередньо на робочих місцях. Голова районної державної адміністрації Роман Квартенко висловив упевненість в подальшій стабільній роботі цих підприємств. Також цього дня грамотами районної державної адміністрації були відзначені кращі працівники цих підприємств.
Хотел пожелать, чтобы э, ваша отрасль энергетики, она развивалась, чтобы те, э, будем говорить, кто пришел, вкладывали деньги в модернизацию, ну и, конечно же, сохраняя рабочие места, давали э, вот ту достойную вашей работы зарплату. С праздником, любви, здоровья и самое главное, чтобы все было хорошо.